Доброго-доброго ранку. Ми з України, благословенної країни, яка бореться за свою незалежність. Слава Господу! Сьогодні побачила, наскільки все-таки оцих двадцять хвилин, а зовсім інша картинка і темно. Сьогодні, знаєте, як е, цар Давид, який пройшов теж немало в житті випробувань, він в своєму псалмі сто двадцять один один пише, що е, я зрадів, коли мені сказали, підемо в Дом Божий. Возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в Дом Божий. І от незважаючи на всі його життєві перешкоди і війни, і е, зрадництво, і зрадництво із сторони дітей, скільки в нього в житті було різних випробувань, він радів, коли йому казали, ідемо в Дом Божий. Він цьому радів. І сьогодні неділя, і знову, чому я рано? Тому що я хочу бути в дому, в Домі Божому. А е, починається наше служіння в дев'ять годин, і треба встигнути і дітей зібрати, і самої зібратися. Тому оцих півгодинки, зараз уже пів сьомого, але ще на, ще на морі темно. І <laughs> оцих декілька, да, двадцять хвилин, і було б уже тут світло, і краще було б видно красу моря. Але що маємо, то маємо. Будемо вдячні і за те, що Господь нам дає. Вчора, ну, скоріш за все, позавчора ввечері, е, да, позавчора ввечері мені е, в Фейсбуці висвітився такий невеличкий ролик, е, як вітає молодь України Путіна з днем народження. І подивившись його, знаєте, у мене була якась така... Е, ну, мені не сподобався той ролик. Е, чому? Тому що е, ті юнаки і юначки, які, в яких брали дівчата, в яких брали інтерв'ю, вони були в місті, в якому, ну, точно не було окупації, точно не було, ну, можливо, дещо, я не пам'ятаю, з якого міста. Але вони були такі, знаєте, щасливі діти. Е, можливо, десь якісь там були в них переживання чи щось вони чули, але на вигляд вони були не побиті війною. А от з їхніх вуст е, такі йшли прокльони і такі огидні слова, що мені було, знаєте, ну, мені було дуже-дуже неприємно, скажімо так, без всяких емоцій, слухати їх. І так само неприємно було слухати їх в Господу. І е, на деяку хвилину, на якийсь час мені здалося, і я ну, такі думки були в мене, е, що е, А можливо, вони були в окупації, а можливо, вони там іще щось, і в них отакий е, розпач, у них такий гнів, і вони оце не можуть витримати. Знаєте, коли вони говорили оці слова, вони від цього отримували насолоду. Вони казали оті матюки і оті такі там лайливі різні форми матюків, і вони від цього отримували насолоду. І знову ж таки у мене було питання, можливо, я чогось не розумію. І вчора на молитві Бог дав мені отаке слово, щоб молитися, щоб Господь по милості своєї очистив наші вуста від цього всього гидотного, що наповнює. Я молилася за народ України, щоб Господь помилував нас, наших дітей, наших внуків, наших батьків. І щоб слава Божа наповнила Україну, нам потрібно захотіти тієї слави. Якщо ми хочемо, щоб слава Божа, щоб Господь побирав за нас, нам потрібно захотіти цього всім серцем, всією душею. Нам потрібно казати, що це погано, а це добре. І погано і добре не буде нас спасати. Наш Спаситель Ісус Христос. Але ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо оцієї слави, оцієї слави Божої, нам треба змінюватися в цю славу. І багато хто не хоче, тому що як класно бути в темряві, не видно твоїх гріхів. Ти весь те, кругом темно і ти весь темний. Але коли ти виходиш на світло, коли ти йдеш до Ісуса, то вся твоя темрява, вона показується. І ти бачиш оці темні п'ятна на своєму одязі, на собі, і ти кажеш: Господи, очисти мене, бо я людина грішна. Як Господь хоче почути від оцьо, оце від нас, від кожного українця, від кожного підлітка, від кожного юнака, який зараз, слава Богу, живий. Що, Господи, я людина грішна, я людина грішна, я людина грішна. І знаєте, коли у тебе є якісь переживання, і ти е, навіть, навіть якісь хоч трохи сумніви, Господь, будучи е, люблячим батьком, він обов'язково тобі дає відповідь. І так точно сталося вчора зі мною. І коли закінчилася молитва, е, у Бога, розумієте, немає е, випадковості. І я думаю, так, Господи, ще десять-п'ятнадцять хвилин зайду, подивлюся, можливо, щось таке цікаве. І я відкрила той Фейсбук чи Ютуб, не пам'ятаю вже який канал, і мені зразу висвічується передача «Сила молитви. Війна». Отак вона і називається «Сила молитви» і потім внизу «Війна».
І я продивилася три свідчення. Вистачило мені сили на три свідчення, і потім сказала: все, Господи, я все зрозуміла достатньо, хоча я знаю, що я буду дивитися і надалі цю передачу. І в цій передачі віруючий брат, він розповідає про віруючих людей, які були в окупації. І в кожній ролик, кожна передача – це свідчення тієї чи іншої людини. І знаєте, вони пройшли через такі тортури, вони пройшли через такі втрати, а мова їх не наповнилась огидними словами. І в їх мові ви не почуєте жодного, жодного матюка. Ці люди, вони пройшли, пройшли такі тортури. Перший ролик, який мені попався, це була віруюча жінка, яка з любов'ю розповідає про свого чоловіка. Знаєте, я не пам'ятаю, з яких вони міст, не пам'ятаю, тому що мені, знаєте, було не головне, звідки вони, а їхні свідчення. І вона розповідає так з любов'ю про свого чоловіка. Вони двадцять років прожили разом. Віруюча сім'я. Вони не встигли виїхати. Вони, вона розповідає, що вони там були в підвалах, як вони жили, як у них така температура була вісім, мінус вісім, плюс чотири. І незважаючи на оцю температуру, діти не, не хворіли. У них вистачало їжі, у них вистачало води чудним образом. Вона це все розповідає. Але в цьому ролику таке саме болюче було те, що одного разу чоловік пішов і не повернувся. І не повернувся. І цієї жінки, християнки, в неї було дуже-дуже велике питання до Господа. Господи, чому? Чому його просто розстріляли? Чому? І вона казала, вона заходила, залишала дітей в тому підвалі, там їх було десь сорок людей, і йшла до себе на квартиру і закривалася там, ризикуючи життям, але вон, її потрібно було ота, знаєте, потаємна кімната, в якій вона каже, я просто кричала до Господа і казала: Господи, в мене така туга, я не можу здолати, я не можу здолати оцю тугу, допоможи мені. Вона кричала до Господа. І знаєте, вона каже, да, я зараз ще плачу, я дивлюся на фотографії, і сльози в мене котяться. Я вам розповідаю про чоловіка, і, е, ну, і мені ще все рівно його не вистачає. Але в мене вже, але в неї вже не було болі, а не вже в неї не було того болі в груді. Господь її звільнив. І коли вона прийшла і сказала дітям, що вже дійсно вони знайшли, що да, це її чоловік, Вона прийшла і сказала дітям: все, діти, тата немає. І одна донечка сказала: мамо, тато з Господом, а ми з тобою, ми підтримаємо тебе. Мамочко, не плач, ми разом із тобою. І оці вуста дитини, вони були втіхою до тієї мами. І вона далі живе, і вона живе. І ви не почули, я не почула жодного прокльону. Я не почула з вуст цієї жінки, яка пройшла, пройшла немало, але вона була разом з Господом. Друге свідчення е, пастора реабілітаційного центру. І от коли в нього було, в його, е, в тому будинку двадцять хлоп, двадцять хлопців, чоловіків, які приїхали в той центр, щоб звільнюватися. Звільнюватися від наркотика, від алкоголізму, звільнюватися. Да, зараз серед війни і працюють такі ребцентри в Україні. Працюють, тому що Господь не каже, ви прокляті, і зараз он до люди гинуть, гарні люди гинуть, а вони звільнюються від наркотиків. Ні, Господь так не каже. Господь кожного хоче звільнити. Когось від російських загарбників, а когось від наркотиків. Тому що Він хоче, Він хоче, щоб люди були вільні. І от він каже, що вони перших пару днів на них не звертали увагу, тому що їхній будинок так десь був на околиці села. А потім вони вирішили, дізнавшись, що там ребцентр, що там оці чоловіки, що там якийсь в тому центрі, що це просто прикриття, а там наші якісь чи розвідники, чи якась там база воєнна. І вони при, обхватили їх в кільце, притягнули гармати і почали стріляти по тому центрові. І хлопці пови, ну, тікали через вікна, тікали через, ну, в село і повтікали. А цей пастир залишився. І коли йому сказали, а чому ви залишилися там? А він показав чому. Тому що серед оцих всіх хлопців був один хлопець на візку, якому відірвало ноги. Не знаю, коли їх відірвали, але він був без ніг. І він казав, той пастир, а куди я його кину? Я його не міг кинути. Він взагалі міг поїхати, але він працював в цьому центрі, допомагав хлопцям звільнюватися, звільнюватися від тієї залежності, від тої чорної чуми. І от їх взяли в полон. Е, не знаю, що зробили з хлопцем, який був на візку, але він залишився живий, тому що потім в тих коментарях я його бачила. А от цього пастора забрали в полон. Його били, над ним знущалися і е, вбивали на очах. Він каже, скільки людей вбивали. І те, що кажуть нам по телебаченню, це просто крихти е, тих людей, яких насправді знищували. І він каже, я чув ці крики, я чув, але що я міг зробити? Я був повністю зв'язаний, руки, ноги. А потім його кинули в каналізаційний люк. Це уже не, Колись на початку війни вже було таке свідчення, але це не той Клюк. Там було двоє, а тут він був один. І от він каже, перші, е, першу добу він ще говорить, я ще е, поступово по, ну, присідав і вставав, присідав і вставав, щоб трохи якось кров розганяти, щоб не замерзнути. І, е, але потім сили вже не стало, і він каже, я от присів, а стати вже не міг. І говорить, я чув, як помирали люди, я чув оті прокльони, я чув і казав, Господи, я не хочу цього робити. Говорить, я в голові перекручував, що казав Савл, коли його побивали камнями, каміннями, що прости їм, Господи, бо не знають, що творять. Я е, згадував, які слова казав Ісус, прости їм, Отче. Я це все згадував. І так просив Бога, Господи, коли б настане цей час і коли мене будуть вбивати, дай мені казати ці слова, дай мені не кричати слова прокльону, дай мені казати ті слова, які хочеш, щоб ти чув з моїх вуст. Він був така сама людина, така сама людина, але він обрав Господа своїм Спасителем. Чудом, просто чудом. Його витягли, закинули в сарай, де був ще, де була ще одна людина, і лежачи там зв'язаним, він е, розумів, вони двох розуміли, що, вон, що російське військо відступає. І знову вони почали молитися. Не знаю, чи той був другий віруючий, чи ні, але всі віруючі в таких ситуаціях. І вони молилися: Господи, дай, щоб це російське військо забуло про нас. Просто забуло. Хай вони зараз там збираються в страсі, а про нас забудуть. І так і сталося, за них забули. Військо російське пішло, а вони залишилися в тому сараї. І залишилися живі. Слава Богу, велика сила молитви. І третій був е, випадок, не буду вже зараз його розповідати. Передача називається «Сила молитви. Війна». Рекомендую. І знаю, що е, скільки брат не знімав цих репортажів, скільки б він не знімав цих роликів, йому не вистачить часу, часу, щоб е, зняти всі-всі ті свідоцтва, які були з братами-сестрами, з об, звичайними людьми, які вже пізнали, який благий Господь. І пройшовши оці тортури, ви не почуєте в їхній мові матюків. Ви не почуєте. Ви це не почуєте. І вони точно пройшли ці випробування, але вони були разом з Господом. Це, да, коли є втрата, це дуже-дуже боляче. Але коли оця втрата, коли ти просто не можеш уже витерпіти, у нас є до кого йти. Ми йдемо до Господа, радіємо. Я радію, коли мені кажуть, ідемо до Господа, ідемо в дім Господній, ідемо, і я від цього радію. Чому? Тому що коли я приходжу в дом, Дом Божий, коли я приходжу е, до храму, хто куди йде, я в першу чергу приходжу до Господа. Я, забуваючи все те, що знаходиться поза цією, поза цим залом, я починаю молитися. Я не дивлюся направо чи наліво. Е, якщо мені потрібно буде комусь допомогти з братів чи сестер, то Господь мені скаже підійти і покаже мені очима, і я побачу, чи я почую ту молитву, якщо мені потрібно буде комусь протягнути руку допомоги. А так, я прийшла насолоджуватися, я прийшла підкріплюватися, я прийшла отримати Слово Боже, я прийшла поклонитися жизнедавцю, я прийшла прославити Його ім'я. Я прийшла це зробити. Не дивитися, хто в чому одягнений, не дивитися, як хто співає, чи засуджувати брата-проповідника, бо він щось там не так сказав. Можливо, потім я не погоджуся з тією чи іншою думкою брата, але, але в тій проповіді я все рівно візьму щось для себе корисне. В кожній проповіді, в кожній. Тому що кожний брат, кожна сестра в деяких церквах, яка несе Слово Боже, вона несе Слово Боже. І якщо мотив розповісти людям про Ісуса Христа, це гарний мотив. І він не може бути якимось поганим. Він все рівно буде йти на збудування. Слава Господу! Слава Господу! Бог нам каже, обирайте. Він завжди каже нам, дає нам вибір, обирайте. І не знаю, хто буде слухати цей ролик, Господь знає. І кожному, кожному хочу сказати іще раз, і ще раз. Нема виправдань лайливим словам. Не потрібно, не потрібно зараз нам бути дітям Божим, з'єднуватися з цим світом. Всі в світі лаяться, і ми будемо лаятись. Ні, ні і ще раз ні. Я вам розповіла тільки два приклади. Тільки два приклади людей, які істинно віруючі, і їхні вуста чисті. Я вам розповіла тільки два приклади. Тому обираємо, обираємо життя, обираємо бути схожими на Ісуса Христа. Обираємо бути світлом для цього світу, світлом, а не просто сіренькими мишками, які кажуть, ну да, ну вони так, ну такі, а що ви хотіли? Ми хочемо бути схожими на Ісуса Христа. Він казав істину, Він нікого не проклинав. Він казав, вибач, Отче, бо не знають, що творять. І ми бачимо ці приклади, що незважаючи на оці тортури, люди залишаються вірними Ісусу Христу. Допоможи нам, Господи, допоможи, допоможи, допоможи. Своєю силою ми точно це не зможемо зробити, але все зможемо в укріплюючому нас Господи.
Благословляю вас на цей недільний ранок, і в кого є можливість, поспішіть в Дом Божий. Поспішіть, не нехтуйте цією можливістю. Вона може скоро і закінчитися. І будуть шукати від краю до краю, і не зможуть, не зможуть знайти. Не можуть знайти Слова Божого, не зможуть знайти. Тому поки таке, такий час, коли ми можемо збиратися, коли ми можемо радіти, коли ми можемо прославляти Господа, поспішим, поспішим на служіння і будемо насолоджуватися присутністю Божою, Божих благословінь, Божого захисту, Божого, Божої охорони, Божої мудрості кожному з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.